Всім привіт! Сьогодні буде невеличкий експеримент. В осінній сезон ми часто хворіємо. І як допомогти своєму організму? Що вживати краще так, щоб швидше видужати? Потрапляючи віруси, бактерії, гриби в організм, вони роблять собі кислу середу для того, щоб розвиватися і жити. Нам потрібно защолачити наш організм. Це можна робити овочами, фруктами, зеленню, так? А я ще вам покажу, як ще можна це зробити. Дивіться, я взяла чотири стаканчика, наповнила їх простою водою. Далі мені буде потрібен вітамін С, лимон, гель алоє і боржомі. Я візьму бетадин і закислю середу, тобто, якби потрапив вірус в наш організм. Тепер, коли ми хворіємо, да, чи отруємось, ми п'ємо боржомі. Зараз подивимося, як він спрацює. Тут більше, ніж ложечка попалась. Потім ми візьмемо гель Алое Вера компанії Forever. Так працює алоe вера в нашому організмі. Він защелачує наш організм. Візьмемо лимончик. І візьмемо вітамін С фірми Forever. Я візьму половинку, не цілий. Ну, так працює вітамін С в організмі. Так що, якщо я хворію чи моя родина, я буду вживати продукти Forever.